Майже 2000 квартир побутують у 5 областях для ВПО та постраждалих від війни українців. Відповідний меморандум підписали у Міністерстві реінтеграції України спільно із Міжнародною організацією з міграції та урядом Німеччини. Зокрема, проєкт доступного житла, який фінансує Німеччина, передбачає не лише зведення, а і реконструкцію чи капітальний ремонт понищених війною українських будівель. Лише на Київщині відбудують 5 таких об'єктів. Тож, коли розпочнуться роботи і які будинки перші на черзі? Про все це кореспондентка ТСН Аліна Лісова розкаже більше.
Так, зараз я вам тут, щоб пройти.
Розкидана цегла та спалені стіни. Поруйновані квартири своєї п'ятиповерхівки нам показує Сергій. Каже, будинок так виглядає майже 2 роки.
А це такий вигляд квартир 6, 7, 8 березня. Била русня фугасами. Все вони пробували випалити наших захисників.
Розповідає, що деякий час жили з сім'єю тут у підвалах, а відколи виїхали разом з іншими мешканцями, будівля пустує без жодних комунікацій із тими ж щілинами у стінах. Це лише один з розбомблених будинків у Горенці, що на Київщині, з величезним отвором посередині, але він витримав численні авіаудари окупантів у березні 22-го. Його і ще одну п'ятиповерхівку поруч пообіцяли відбудувати за гроші німецького уряду. Сергій розповідає, що сам проект відбудови представили ще минулого року.
Тут все цегляне, це все робиться. Декілька панелей, які трохи зруйнувалися, це все робить, підставляється моноліт, ну, панель виймається, замонолітили, все закріпили, все окей.
Та попри сподівання якнайшвидше повернутися до власних осель, мешканці жаліються, що обіцяні роботи по відновленню так і не розпочалися.
Ми вже рік зараз в модульному містечку прожили. Це як гуртожиток. Я б навіть сказала, як лікарня, <laughs> знаєте. Бо таке воно все біленьке, чистеньке.
Досі нікуди нічого не тронулося. Все вони вигадують якусь чергові бюрократичні якісь причини, і ми не розуміємо, скільки це ще буде тягнутися.
Просто із-за того, що там криша вже не дуже гожа, і воно все починає тікти, і цегла, вона намикає. І ну, це ж по технічним умовам воно так не повинно бути.
Про проблему знають і у місцевій владі. Кажуть, підготували усю документацію та провели додаткові огляди будинку. Але наразі все залежить від іноземних партнерів, які і фінансують будівництво.
Міжнародної організації з міграції провели свої внутрішні тендери. То вони обирають самостійно підрядну організацію, яка буде будувати, і самостійно сплачують за роботи. Але На сьогоднішній день вони роботи не розпочали, то вони пояснюють, фінансування немає, то вже з'явились, то розмінування, ми розмінування зробили.
Меморандум про співпрацю з МОМ та урядом Німеччини цими днями підписали у Мінреінтеграції України. Таким чином офіційно затвердили співпрацю і проект відбудови у 5 областях України. Міжнародна організація з міграції відбирала будинки за певними критеріями. Серед основних – наявність ділянок для будівництва, можливість працевлаштування та іншого соціального забезпечення переселенців. Наразі реалізація проекту запланована у Вінницькій, Івано-Франківській, Київській, Львівській та Чернівецькій областях.
Підписали меморандум про будівництво або реконструкцію, капітальний ремонт житла для наших ВПО. Цей проект у 2024 і 2025 році, який у сумі 54 мільйони євро має бути зреалізований, забезпечить більше 1650 квартир для наших ВПО.
Ірина Верещук запевняє, питання забезпечення житлом ВПО та інших вразливих категорій населення – пріоритет для нашого уряду. А спільні зобов'язання сторін тепер мають пришвидшити саме відновлення.
Вони підтвердили свої дії, ми, що вони беруть ці будинки в роботу, і після підписання меморандуму, після офіційної частини була наглядова рада, створена під наглядом Верещук, і Міжнародна організація з міграції, представники підтвердили, що вони найскоріш розпочнуть ці роботи.
А доти жильцям розбомблених будинків залишається чекати.
Треба щось робити. Ну, серце крається. Ти бачиш, як цей будинок він руйнується.
І хоча про конкретні терміни завершення робіт не кажуть, люди розходяться по своїх тимчасових прихистках з черговою надією повернутися уже до відновлених власних осель. Аліна Лісова, Андрій Романок, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.